Відео надане сайтом онлайн ге де зе крапка нет. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо завдання під номером п'ятсот шістдесят шість. Складіть та розв'яжіть рівняння. Що означає розв'язати рівняння? Це значить знайти його корені або встановити, що їх не існує. І так, давайте почнемо з першого. Сума подвоєного числа х і числа тридцять дев'ять дорівнює вісімдесят один. Сума, тобто ми одразу ставимо плюс, подвоєного числа х, тобто два рази взяли по х. Отже, два на х. І числа тридцять дев'ять, тобто другий доданок це тридцять дев'ять, дорівнює вісімдесят один. Ось таке просте рівняння ми з вами склали. І так, одразу порахувати та дізнатися, скільки буде х, ми не можемо, тому два ікс ми беремо за невідомий доданок. тридцять дев'ять у нас другий доданок і вісімдесят один – це сума. І так, чому дорівнює невідомий доданок? Сума, в нашому випадку це вісімдесят один, відняти відомий доданок, це тридцять дев'ять. Тоді два ікс буде дорівнювати, якщо вам важко рахувати е, все усно, ми можемо порахувати це у стовпчик. вісімдесят один відняти тридцять дев'ять. Одразу пригадаємо, як це робиться. І так, одиниця від одиниці дев'ять не віднімається, запозичаємо десяток, одинадцять відняти дев'ять – це буде два, і від семи відняти три – це буде чотири. І так, сорок два. Маємо добуток, де х один з невідомих множників. Тоді, щоб знайти невідомий множник, треба добуток, це сорок два, поділити на відомий множник. Тоді х буде дорівнювати двадцять один. Перевіримо, підставимо двадцять один у верхнє рівняння. два помножити на двадцять один буде сорок два, і додати тридцять дев'ять дорівнює вісімдесят один. Отже, ми склали і розв'язали перше рівняння. Перейдемо до другого. Різниця чисел тридцять два і y в два рази менша від числа шістдесят чотири. І так, різниця чисел, ми одразу можемо вже поставити мінус. Чисел тридцять два, отже, перше число, тобто зменшуване буде тридцять два, і y, друге, друге число, тобто від'ємник, це y, в два рази менша від числа шістдесят чотири. І ця різниця, тому ми беремо це у дужки, в два рази менша від числа шістдесят чотири, тобто шістдесят чотири в два рази більше.
Іншими словами, щоб дістати число шістдесят чотири, нам треба цю різницю помножити на два. І лише тоді у нас буде шістдесят чотири, тому що шістдесят чотири у два рази більше. Зрозуміло, так? У дужки, звичайно, беремо, тому що якщо ми не візьмемо у дужки, то першу дію при розв'язанні ми будемо виконувати множення, так як вона йде, е, ді, йде, є дією старшого ступеня, ніж віднімання. Тому, звичайно, ми беремо у дужки, тому що у нас говориться в умові про різницю саме чисел тридцять два і y. І так, ми маємо, одразу y ми не можемо знайти, тому ми маємо добуток і де тридцять два відняти y – це невідомий множник, два другий множник і шістдесят чотири – це добуток. Як знайти невідомий множник? тридцять два відняти y – це наш множник невідомий. Треба добуток, тобто шістдесят чотири, поділити на відомий множник. Тоді тридцять два відняти y буде дорівнювати тридцять два. І ми з вами дістали різницю, де y невідомий від'ємник. Як знайти невідомий від'ємник? Треба від зменшуваного відняти різницю. тридцять два відняти тридцять два дорівнює нуль. Перевіримо, підставимо нуль у наше рівняння. Верхнє тридцять два відняти нуль дорівнює тридцять два, і потім помножити на два дорівнює шістдесят чотири. Все вірно, отже, друге рівняння ми склали та розв'язали, тобто знайшли його корінь. Перейдемо до третього рівняння. Частка суми чисел х і дванадцять на та числа два дорівнює сорок. І так, частка а, суми чисел х і дванадцять та числа два дорівнює сорок. І так, частка – це у нас ділення. Одразу поставимо так, ділення. Ділимо які числа? Суму чисел х і дванадцять. Сума х додати дванадцять. Причому беремо це у дужки, бо якщо ми не візьмемо у дужки, знову-таки ми будемо виконувати спочатку ділення, а потім додавання, а у нас йде мова саме про суму чисел. І числа два дорівнює сорок. Ось ми склали таке рівняння. Де х плюс два у нас невідоме ділене, два дільник і сорок частка. І так, як знайти невідоме ділене? Треба частку помножити на дільник.
Тоді х плюс дванадцять у нас буде дорівнювати вісімдесят. Маємо суму, де х – це невідомий доданок. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. вісімдесят відняти дванадцять. Тоді х буде дорівнювати шістдесят вісім. Перевіряємо, підставимо шістдесят вісім у наше верхнє рівняння. шістдесят вісім додати дванадцять буде сімдесят, вісімдесят, пробачте, і поділено на два дорівнює сорок. Отже, корінь знайшли ми правильно, рівняння розв'язали. Наступне рівняння. Сума чисел х і дванадцять у три рази більша за число п'ятнадцять. І так, сума чисел х і дванадцять. Х плюс дванадцять. Знову візьмемо у дужки, тому що це сума у три рази більша за число п'ятнадцять. Тобто, щоб дістати число п'ятнадцять, х плюс дванадцять треба поділити на три. Бо якщо ми не поділимо, воно буде в три рази більше за п'ятнадцять. А нам потрібно поставити знак дорівнює. Тому ми ділимо на п'ятнадцять. І дістаємо а, таку ось частку. І так, ми бачимо, що х плюс дванадцять – це у нас ділене, як у попередньому випадку. Тобто дуже схожий приклад, дуже схоже рівняння ми дістали, так? Ділене, дільник і частка. І ми вже з вами знаємо, як знайти невідоме ділене. Треба частку помножити на дільник. Тоді х додати дванадцять буде дорівнювати п'ятнадцять помножити на три – це сорок п'ять. І знаходимо невідомий доданок х. Для цього від суми віднімаємо вже відомий доданок. сорок п'ять відняти дванадцять. Тоді х дорівнює тридцять три. Підставимо тридцять три у наше верхнє рівняння і перевіримо, чи правильно ми знайшли цей корінь. тридцять три додати дванадцять дорівнює сорок п'ять, і сорок п'ять поділити на три дорівнює п'ятнадцять. Рівняння розв'язали, тому що ми бачимо, що цей корінь підходить і наше рівняння перетворюється на правильну числову рівність. І перейдемо до п'ятого рівняння. Частка різниці чисел y і дванадцять та числа шість дорівнює вісімнадцять. І так, частка, тобто дія ділення, різниці чисел y і дванадцять. Ставимо різницю, беремо у дужки, бо тоді, якщо не поставимо дужки, то спочатку будемо виконувати дію ділення, а у нас є різниця.
А, так, різниця чисел y і дванадцять та числа шість дорівнює вісімнадцять. І знову початок такий самий, як у третього і у четвертого рівняння. Ми маємо y відняти дванадцять – це зменшуване, шість дільник, о, пробачте, ділене, шість дільник і вісімнадцять частка. Як знайти невідоме ділене? Ми вже це, про це два рази говорили у третьому і четвертому рівняннях. Так, треба частку помножити на дільник. вісімнадцять помножити на шість. Тоді y відняти дванадцять дорівнює. Давайте в умі усно порахуємо. вісімнадцять – це десять плюс вісім. десять на шість – це шістдесят. вісім на шість – це сорок вісім. шістдесят додати сорок вісім буде сто вісім. І тепер у нас є різниця, де y – це е, зменшуване, дванадцять від'ємник, сто вісім різниця. Як знайти невідоме зменшуване? Треба до різниці додати від'ємник. І наш y буде дорівнювати сто вісім плюс дванадцять дорівнює сто двадцять. Перевіряємо, підставляємо сто двадцять у верхнє рівняння. сто двадцять відняти дванадцять дорівнює сто вісім, а сто вісім поділити на шість дорівнює вісімнадцять. І так, наше рівняння перетворюється на правильну числову рівність, отже, корінь ми знайшли правильно. І останнє рівняння, шосте. Потроєна різниця чисел y і сімнадцять дорівнює шістдесят три. І так, потроєна, тобто будемо множити на три, різниця чисел y і сімнадцять. Y відняти сімнадцять. Беремо у дужки, тому що якщо ми не візьмемо у дужки, у нас не буде потроєної різниці, у нас буде три помножене на y, а потім відняти сімнадцять. І це дорівнює шістдесят три. І так, ми з вами маємо добуток, де перший, перший множник – це три, y відняти сімнадцять – це другий множник і шістдесят три добуток. І так, як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. Тоді y відняти сімнадцять буде дорівнювати шістдесят три поділити на три дорівнює двадцять один. І тепер ми маємо різницю, де y, як і у п'ятому рівнянні у нас було, це зменшуване. Далі сімнадцять від'ємник, двадцять один різниця. Як знайти невідоме зменшуване? Треба до різниці додати від'ємник. Тоді y буде дорівнювати тридцять вісім. Перевіримо і підставимо тепер тридцять вісім у наше верхнє рівняння. Спочатку виконуємо дії у дужках. тридцять вісім відняти сімнадцять дорівнює двадцять один. І тепер за дужками три помножити на двадцять один дорівнює шістдесят три.
Рівняння перетворилось на правильну числову рівність, отже корінь ми знайшли правильно. На цьому завдання розв'язане. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Більше відео та рішень ви можете знайти на нашому сайті і на нашому каналі YouTube. Підписуйтесь, а також долучайтеся до наших груп у соціальних мережах. Дякую за увагу!